Всім привіт! Сьогодні печу домашній хлібчик. Зараз покажу. О, таке в мене кісто вже підійшло. Бачите, яке? Так підійшло, що аж вилізло. Це вже я і гралася з ним. Зараз буду упаковувати в рукав і в духовочку. Зараз добавлю трішки олійки, зберу його в кучку. Ого, трішки, ну нічого вона тут не помішає. Так, хлібчик мій вже запакований. Оставила його, щоб підійшов. Підійде гарно, тоді будемо ложити в духовку його. Знаєте, що я не люблю оце в випіканні хліба у рукаві? Це одне запхнути тісто в той рукав. Це для мене катастрофа якась. Скрізь прилипає, до того пакета прилипає. Ну, результат, звісно, тоді виходить супер. Хліб смачний і запікається. Ну, далі дивимося. Ось мій хлібчик підійшов, вже я його тільки що поставила в духовку, забула вам показати у будинку, так що показую вже в духовці. Це я ж чересчур, зараз трішки витягну. Це я ж чересчур підійшов, може таке і розірвати. А це більш-менш. Так що поставили градуси і ждемо. Там уже нікуди підходити, так що я на максимум поставила. І ждемо, поки зжариться. Ой, спечеться, а не зжариться. Так, ось і спікся мій хлібчик, уже і спарився, оставила його, щоб він пропарився там, щоб був трішки м'ягенький, а не чересчур. Боже, пахне. А ну це кісто осталось, підійшов. Чого ж він так пахне? А я знаю чого, того, що він домашній, того, що він з любов'ю. Запихати важко в рукав, зато <laughs> витягувати легко. Ну, зараз він висохне і буде все тіп-топ. Ммм, пахне, пахне. Зараз другий відкрию, не можу зловити. Як я люблю цю розпаковочку.
Блін, прозівала чи перепарився. Дивіться, який хлібчик. А хрумтящий. Хай тепер висохає. Що, будемо розрізати чи, чи як? Може, він там пустий всередині. <laughs> Буде як цей. О! Все. Хай.